Війна закінчиться. До речі, я думаю, що половина військових піде в агро. Ось так виглядають узбіччя у Львівській області. А зараз ми переїдемо в Івано-Франківську, в Тернопільську. Я вам покажу одного шкідника, рослину, яка заполонила. Там, як кажуть, вже і Хмельницька область. Це дуже велика проблема. Я спеціально вийшов з автівки, щоб вам показати ту заразу, яка називається борщівник. Бачите, оці такі квіти гарні, але гарного в ньому нема нічого, тому що воно так обпікає, як я вже колись сказав, наспор. Я попробував в студентські роки. 2 тижні мучився, там такі волдирі вилазять, такі опіки, ніби тебе маслом хтось спеціально облив. Неймовірно, неприємно. Величезні рослини, десь більше 3 метрів вони виростають. Вони потрапляють на узбіччя через їхнє насіння. Бачите, воно потрапляє на дорогу, потім з колесами вони розповсюджуються і вже три області. Але що з ними робити? Косити. Але я маю метод. Дуже такий, знаєте, ідея поки, але класна. Війна закінчиться, у нас буде багато тих важких бомберів. Що ми робимо? Гербіцидами заправляємо. До речі, я думаю, що половина військових піде в агро, будуть кропити жуки і теж кропити борщівник. І потім як буде? Так. Івано-Франківська область, 412-й полк Немезіс. Вийти на те, щоб покропити борщівник. Все, дають їм того гербіциду 300 кілограм, це буде їхній БК. І вони так взлітають тими дронами і їх кроплять. Ось дивіться, скільки його тут. Воно лізе, вже от якщо узбіччя не покошене, аж на дорогу вилазить.